Коли у Києві палали барикади та гинула Небесна Сотня, вони обіцяли в Сумах справедливість, за яку варто боротися. Вони відвоювали собі владу, а за справедливість тепер боремося ми і часто боремося проти них. Рейтинги на крові та багатство на сльозах. Три роки, які спотворили наше місто. Дивіться прямо зараз. Це «Слуги народу». Окупація. У жовтні шістнадцятого року наше місто ставить черговий сумний рекорд. Експерти визнають Суми найгіршим обласним центром України за рівнем комфортності проживання. Серед головних критеріїв – екологія, безпека, інфраструктура, рівень цін та зарплати. Протягом трьох останніх років колишнє місто мільйону троянд обвалилось з десятого на останнє, двадцять друге місце. Більшість сумчан без усіляких рейтингів відчуває це на собі. Але є й винятки. Схоже, для декого комфортне життя тільки починається.
Велике спасибі всім нам, що ми сьогодні разом працюємо над розбудовою нашого міста.
Не дивуйтеся, це не шизофренія і не хворобливе роздвоєння реальності. Просто Суми, в яких живемо ми, це жахлива протилежність тим Сумам, в яких живуть вони.
Можна ваш на невеличкий коментар згідно вашої декларації?
Бідні, мов церковні миші, чиновники з родичами-мільйонерами. Як статки сімей міської влади відрізняються від тисяч сумських родин? За секунду в продовженні проєкту «Слуги народу. Окупація».
Ну, подумайте сами, откуда у меня может быть столько денег? Холодненький из погреба.
А, верно. Верно. Откуда у вас столько денег?
За радянських часів байки про батьківський спадок чи дружину бізнесмена нинішнім керманичам міста не допомогли б. І тюремна камера була би справедливою нагородою таким управителям, під владою яких звичайні містяни відчувають себе, мов у кам'яному віці.
Холодний, вода біжить отсюда холодна. Сіжуємо, тому що нас п'ять чоловік.
Ну, мы не можем по, по три раза э, бесконечно болеть в месяц.
Лифт не работает уже целый год. Он отремонтирован, но его не включили. А у меня мама умерла, ее на руках, на простынях сносили по лестнице.
А от цьому будинку не страшні ані дірявий дах, ані зламаний ліфт, ані холодні батареї. Бо це будинок сумського мера Олександра Лисенка. Скільки десятиліть треба отримувати зарплату бюджетника, аби оселитися в такому маєтку? Чи може це результат заробітків у маршруточному бізнесі, яким Олександр Миколайович займався донедавна?
Навряд чи. Адже зі слів самого ж Лисенка та інших перевізників, маршрутки настільки нерентабельні, а заробітки настільки жалюгідні, що для сумчан довелося різко підвищувати ціну проїзду.
Маршрутки были все забитые. Мимо идут и показывают руками. Водители вот так показывают.
Отвратительно. Всегда забитые и э, ходят не по расписанию.
Я не вспіла. Коли стала на світлофорі, побачила, що це сімнадцята маршрутка, на мені все похололо.
Але власнику такого транспортного засобу штовхатися в маршрутці або мокнути під дощем на зупинці не доведеться. Це явно не розкіш, а простий засіб пересування. Належить родині першого заступника мера Сум Володимира Войтенка.
Ну что ж, свершилось чудо. Infiniti эф икс тридцать Diesel Sport получит максимум в нашем рейтинге, то есть пять звезд.
Мало хто розуміє, як міський чиновник може собі дозволити таке авто. Але не дивуйтеся, якщо в наступній декларації у родини Войтенків до розкішного Інфініті приєднається ось такий джип Мерседес, придбаний уже в цьому році. Напевно, на всі звинувачення перший заммера відповість, що у його родини є бізнес. І це правда. Один нюанс. Що це за бізнес, на всю країну показала програма «Ревізор».
Продукты валяются на полу кучами. Десерты лежат вместе с сырым мясом, списанной молочной продукцией и яйцами. Нам впервые попытались подсунуть подделанный документ. Поэтому ревизор категорически не рекомендует наш супермаркет в Сумах по улице эс ка дэ сорок восемь. Берегите себя, пожалуйста.
Чим гірші дороги, тим дорожчі джипи. Чиї аномальні статки зацікавили правоохоронців? Розкіш в кредит за наш рахунок прямо зараз. Це «Слуги народу». Окупація. Найбільш нескромним авто серед нинішньої бютівської верхівки у міськраді може похвалитися голова депутатської бюджетної комісії Володимир Шилов. Та на відміну від багатьох своїх колег, Володимир Олександрович все життя пов'язаний з бізнесом, а не державною службою, тож хоча б теоретично може пояснити походження такого дива. Але далеко не всі колеги Шилова такі відверті.
Ну, эта скромная усадьба очень похожа на дом э, директора городского департамента финансов Светланы Липовой. Как можно на зарплату госслужащего построить и содержать такой дом?
Можна, ну, ваш, на невеличкий коментар, згідно вашої декларації?
Та однозначним чемпіоном серед місцевих слуг народу можна назвати депутата «Батьківщини» Олександра Вегеру. Це він вже багато років очолює комунальне підприємство «Шлях Рембуд», тобто відповідає за дороги у Сумах.
Насколько можно предположить, эта усадьба э, директора коммунального предприятия «Дорремстрой» Александра Вегера. Стоимость даже ориентировочно может составлять несколько миллионов долларов. Сразу напрашивается вопрос, э, почему дороги все хуже, а усадьбы почему-то растут и все лучше и лучше.
Крім шикарного маєтку, родина Олександра Вегери користується ось таким джипом. Навіть п'ятирічний беушний ленд-крузер коштує під мільйон. Поцікавтеся, яка зарплата в комунальному підприємстві у пана Вегери, та зрозумійте, чому в Сумах такі дороги. І наостанок, один факт, що найкраще розкаже вам про мораль і совість місцевих слуг народу. В цьому повідомленні прокуратури йдеться, за даними журналістів, саме про Олександра Вегеру і про його люксовий джип. Чиновник не просто володіє неадекватно дорогим авто, але й щомісяця платить з рахунків Шляхрембуду понад десять тисяч гривень за його оренду. А ще простіше, орендує машину сам у себе і, по суті, платить наші гроші сам собі.